Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі це Kia Sorento. Оснащений два і два дизельним двигуном. Заведений двигун на даний час. Чисто працює, ніяких нарікань нема. Автомобіль повністю обслужений. Дуже хороша комплектація. Коньячний ось такий шкіряний салон, механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль, сенсорний магнітофон, двісті тридцять шість тисяч пробігу, електрозеркала, електропідйомники, ось такі вставочки, бачите, по, по бокам пороги. Стан гуми відмінний, що перед, що зад. Світлий потолочок, низи дверей, все ціле. Присутній також прицепний пристрій. Ось таке велике багажне відділення. По автомобілю тільки один перелак. Не подертий, не поцарапаний. Сучасний автомобіль. І покажемо під капотом, як виглядає цей автомобіль. Чиста робота автомобіля, ніяких нарікань. Сідаєте, їдете тисячу кілометрів, дві тисячі. Автомобіль повністю обслужений. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі.